Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Усім, кому цікаво дізнатись, що ж нам принесе новий день, 23 травня. Овни, сьогодні варто більше часу провести з друзями. Така можливість ще не скоро випаде. Тож, по можливості трошки посуньте справи та дайте мозку відпочити. Тільці, варто приділити увагу своєму здоров'ю, відпочити, розслабитись, перестати нервувати через дрібниці. Близнюки, сьогодні сприятливий день, щоб помиритись зі своїми близькими. Навряд чи вони все ще тримають злість на вас. Прийдіть в гості з презентом і розрядіть обстановку. Раки, на службі вам слід звернути увагу на справу, яка давно чекає вашої участі, заховавшись в далекий лабіринт вашої повсякденної роботи. Леви, сьогодні непоганий день, щоб трохи розслабитись і перестати контролювати всіх і все. Зрозумійте, є купа факторів, на які ви впливати не можете. Прийміть це. Діви, вас очікує незвичайний день. Все, за що б ви не брались, вдаватиметься, і навіть дрібні неприємності зрештою обернуться на користь. Терези, варто звернути увагу на свою другу половинку. Вона давно має потребу у прояві ніжних почуттів, вашої уваги та, може, навіть у невеликих подарунках. Скорпіони, складний період на роботі близький до завершення, однак не все так просто. Вам необхідно зробити певні висновки, інакше проблеми можуть повторитись. Стрільці, у цей день дуже ймовірно, що вам повернуть старі борги, про які ви вже давно забули. Але за умови, що і у вас боргів уже не залишилось. Козероги, почуття нерівності у плані виконання спільних обов'язків підштовхне вас на залучення свого партнера взяти участь у спільних проєктах. Водолії, у цей день вам доведеться зіткнутися з дрібними колотнечами і на роботі, і в сім'ї. Зберігайте спокій з усіх сил. Риби, на вас чекає непростий день. Потрібно буде приймати відповідальні рішення, від яких залежатиме успіх багатьох справ. А от ввечері здійсниться давня мрія. У Китаї стався курйозний випадок з одним з відвідувачів комп'ютерного клубу. Вагітна 24-річна дівчина грала в улюблену онлайн-гру, однак у неї почались перейми. Відірватись від відеогри її змусили пологи. Дитина з'явилась прямо на підлозі інтернет-кафе. Крики новонародженого почули у всьому закладі, і відвідувачі почали їй пропонувати допомогу. Хтось навіть почав викликати швидку.
Проте дівчина категорично відмовилась від допомоги, сіла за комп'ютер і продовжила грати. Тож, прощаючись, я бажаю вам тільки гарного настрою та міцного здоров'я, але без жодного фанатизму. І не забувайте, що ми з вами побачимось вже завтра, в цей же час на телеканалі «Місто».